Хмельничанка Марина прийшла на майданчик біля спорткомплексу поліції на свято для дітей зі своєю шестирічною донькою Софією. Дівчинка малює на асфальті український прапор.
Дитина дуже любить поліцію, захоплюється, хоче бути поліцейською. Привели. <laughs> Однозначно кінологічна служба, дитина у захваті, пес Патрон мрія. Тут є свої, тому дуже, дуже подобається. Будемо зараз в кожну автівочку заходити, фотографуватися, знайомитися.
На службі в кінологів області понад тридцять собак – бельгійські малінуа, німецькі вівчарки, лабрадори. Мухтар нині – найбільша зірка свята.
Він у нас займається слідовою роботою. В підрозділі є службові собаки, які були на передовій з початку антитерористичної операції. Но Мухтар не був. Ще все впереді, скоріше була перемога.
Свято традиційно влаштували до Дня захисту дітей.
Цього року нами було прийнято рішення не залучати до заходів, зокрема спецпідрозділи військових, для того, щоб не було демонстрації зброї, спецтехніки, тому що цього вже вистачає, ми більше як рік воюємо, для того, щоб діти відчували себе спокійно і комфортно.
Ярославі одинадцять. Дівчина уже вісім місяців перебуває у центрі соціально-психологічної реабілітації дітей «Подолянчик». Каже, має дві мрії.
Щоб мене забрали додому і щоб не щоб закінчилась війна. Моя мама п'є, а тато вибрав мачуху.
У центрі, котрий співпрацює з ювенальною превенцією, діти перебувають від трьох до дев'яти місяців.
Ми стараємося дітей е, якби адаптувати до життя в сьогоднішніх умовах або в інших умовах, які їм потрібно, сімейних, е, і відправити дитину в першу чергу в сімейну форму виховання. Не в інтернат, не в інший заклад, а саме в нову сім'ю.
одинадцятирічний Влад із Запоріжжя. Хлопець каже, на такому святі вперше.
За те, що в нас сильно летали ракети, ми при... нас пере... сюди прикантували. Тут всякі б- зброї, техніки, можна пойти поміряти шлем, там і ще щось, подарунки вигравати. Тут мені все подобається, малювати он крейдами.
Інтерактивні розваги на різних локаціях. Діти мали можливість посидіти за кермом патрульної машини, толокарах, вдягнути захисний костюм або ж помірятися силами з бійцем-прикордонником. А ще побачити металошукач чи костюм вибухотехніка.
Індивідуальний саперний Е О Д дев'ять, американський, вагою до сорока кілограмів. Якщо буде сильна вибухова хвиля, людину може перехилити десь вперед, назад. А даний костюм забезпечує захист хребта. Розрахований на роботу до двох годин.
Нині поліцейські, прикордонники, надзвичайники захищають країну від ворога.
Діти мають зростати в повноцінних сім'ях, діти мають зростати в ува-, з увагою і турботою про них, зокрема і під час таких свят. Ми зараз воюємо на всіх фронтах заради майбутнього наших дітей.
Не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам Бо роботи через край, бий у барабан, козаче, та гучніш сурма вже грай.
Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.